Електронних документів для фізичних осіб потрібно заповнити реквізити податкової служби за місцем реєстрації, свої реквізити необхідно заповнити, адресу місця знаходження, код, прізвище, ім'я по батькові директора і назву платника податків. Після чого натиснути кнопку «Зберегти». Зберегти. Даний файл попадає в підписи і необхідно накласти підпис. Підписати. І потрібно вставити ключ бухгалтера. Ну, це якби персональні ключі, я ними не володію, тобто я не можу вам далі продемонструвати. Це тільки може платник зробити.
І вставляється ключ і далі це вже готово.
Так. Так, ну, зараз. Ключ бухгалтера вставляю, вибираєте диск, з якого потрібно підписати, ввести пароль той, що за ширмою вводите, і считати, і це вже буде готовий підпис.
Угу. Добре, дякую.